Привіт тим, хто годує світ! У цьому відео ми дамо відповідь на питання, який рострегулятор самий безпечний для культури. Цікаво? Тримайте свої телефони зручніше і погнали!
GrowEX – комфортний магазин аграрія.
Це відео відповідь на питання, які ви нам дуже багато задаєте в Viber-чаті, під відео в коментарях, пишете нам Viber, дзвоните, питаєте, живосайт на сайті і так далі. То дуже багато питань було, а який же ж рострегулятор безпечний? І от ми з власного досвіду можемо з вами поділитися, який же ж препарат самий безпечний і при використанні якого є мінімальна вірогідність нарватися на негативний ефект. Надо зробити умний вид, зараз будемо умнічати. Отже, як ви здогадалися з назви, це препарат називається Медакс Топ від компанії BASF. Що це за препарат і з чим його їдять? Він дуже цікавий і треба про нього поговорити більш детальніше. І так, дійсно, наша думка така, що при використанні Медакса є дуже маленька вірогідність, що ви отримуєте негативний ефект, ну, якщо ми говоримо про культуру і урожай. Тому що при використанні всяких там етефонів, церонів, хлормекватів будь-якої компанії є дуже велика вірогідність отримати негативний ефект на культуру. Да? Ну, наприклад, якщо ми вносимо хлормекват і в ту саму ніч пішов приморозок, це, ну, взагалі, як правило, десикація. От. Якщо говорити про Медакс, да, то вірогідність отримати якийсь негативний ефект в нього мінімальна. Давайте розбиратися, як його правильно вносити і що за препарат. Почнемо із гектарної норми. Да? В нього зареєстровано від 0,5 до 1,5, коли скільки треба. Норма рострегулятора завжди залежить від маси культури на гектарі. Тобто, якщо у вас там 3 листочка, ви хочете, щоб воно кущилось, то достатньо мінімальної гектарної норми. Якщо у вас вже там <clears throat> все по коліна виросло, то відповідно ніякої мінімальної бути не може, да, треба давати більше. Якщо ми говоримо про дворазове застосування Медакса, то есть вкущення 0,5 і там по предфлагу чи флагу ще 0,5, то тоді достатньо 0,5. Да? Якщо ми робимо один раз, то тоді треба трошки більше гектарної норми, щоб був більше пролонгована дія. От, фактично його є сенс вносити як у фазу кущення, так і у фазу флагового листа. До речі, це відноситься не тільки до Медакс Топ.
Регулятори, які вносяться по флаговому листу, вони набагато сильніше зменшують висоту рослини. Чого? Тому що у рослини, що в ячменя, що у пшениці, як правило, більшу довжину мають якраз третє, четверте, тобто останні міжвузля. І вони як рычаг, да, тобто як підняти щось важке. Беремо палку подольше і давимо на кінчик. Точно так само і з соломиною. Да? Якщо вона суха, дує вітер, чим довша соломина, тим більша вероятність, що її поламає. Відповідно, рострегулятори, які вносяться у фазу флагового листа, да, тобі ж у Т2, вони, ну або предфлагового листа, вони мають набагато більший ефект проти вилягання, да, тому що вони загальну масу рослини зменшують. От. Отже, гектарну норму вибираємо від маси культури. Якщо конкретно говорити за Медакс, то при застосуванні там просто один раз вкущення, то це 0,7, або якщо це флаговий лист, то один раз так само 0,7. Якщо у вас є можливість внести його і по кущенню, тобі щоб він розкущився і вкорінився, і по флаглисту, щоб вкоротити останнє міжвузля, то в принципі логічно буде норма 0,5 плюс 0,5. Це в середньому. Але пам'ятайте, що ми дивимося завжди на масу культури на гектарі, тому що рострегулятор, він так само, як і системний фунгіцид, працює від концентрації в одиниці живої маси. До речі, ми тільки що сказали про укорінення. Да? Якщо ми говоримо про Медакс Топ, це якраз одна із його головних фішечок. Да? У складі Медаксу Топ є прогексадіон кальцію. От. Дуже цікава діюча речовина, як по своїй дії, так і по тому, що треба зробити, щоб вона спрацювала. Почнемо з дії. Це рострегулятор, який почав використовуватися в садку, да, іменно сам прогексадіон кальцію, не медакс топ, для укорочення молодого приросту дерев плодових. Да? Але в нього є одна дуже цікава побічна дія. Прогексадіон кальцію має побічну дію укорінення рослин. Тобто ж після застосування прогексадіону кальцію ваша рослина має краще укорінення. Ну, так вона вирівнює гормональний баланс всередині рослини, що йде сильніше укорінення після застосування іменно прогексадіону кальцію. Да? Ну і в Медаксі, крім цього ж самого прогексадіону, в складі є ще мепікват хлорид. Та, тобто обичний рострегулятор, але, ну як обичний, він безпечніший, да, чим хлормекват хлорид, і його тут набагато менше. Тобто ж фактично у нас є синергія прогексадіону і мепіквату. Відповідно, получаємо такий дуже цікавий препарат. Але ми розібралися, от цікава дія прогексадіона, і ще є Як же зробити так, щоб прогексадіон почав працювати? Це дуже цікаво. Якщо ви уважно прочитаєте каталог, да, на сторінці, де написано про медакс топ, то ви помітите дуже одну цікаву річ. Там написано, що треба додавати сульфат амонію у співвідношенні 1 до 1. Тобто, фактично, якщо ми там використовуємо 0,5, треба 0,5 сульфату амонію. Якщо ми використовуємо кілограм, літр, значить треба кілограм сульфату амонію. Чому так? Це якраз пов'язано із прогексадіоном кальцію. Він не є кінцевою діючою речовиною. Діюча речовина має бути прогексадіонова кислота. Як так? В момент, коли ми додаємо медакс топ в робочий розчин, нам треба, щоб вода забрала от якраз кальцій, да, із прогексадіону кальцію, для того, щоб ми отримали прогексадіонову кислоту. І якщо у вас буде жорстка вода, то в ній вже буде багато кальцію, і вона не забере кальцій із прогексадіону кальцію, і ми не отримуємо прогексадіонову кислоту, і ми не отримуємо тих всіх плюшок від Медакса Топ, які має бути. От. Відповідно, що робити? Саме просте, саме банальне, да, що можна написати в каталогі, це просто тупо додавайте сульфат амонію. Дійсно, це буде <clears throat> в якійсь мірі працювати. Але ми вже ж з вами живемо в 21 столітті, через то все-таки міряйте свою жорсткість, міряйте якість своєї води і застосовуйте спеціальні препарати, які будуть зменшувати жорсткість, збільшувати буферність і понижати pH. І якраз до Медакса це відноситься прям дуже критично, тому що якщо у вас буде жорстка вода, і ваша вода не забере кальцій із прогексадіону кальцію, то Медакс, считай, що вносили, що не вносили, толку ніякого. Тобто дуже важливо. З одної сторони, в нього є прикольний ефект у цього Медакса, да? З другої сторони, треба дотриматись якихось певних умов, щоб він показав свій результат. Ну і не забувайте про те, що ми вважаємо Медакс Топ самим безпечним рострегулятором, да, яким можна гратися практично всюди. В свій час дослідники компанії BASF обробляли Медаксом всі культури, які тільки налазили на голову, і таким чином появився препарат «Архітект». Да? Тому що на соняшнику це дає теж дуже прикольний ефект. Але у Медакса реєстрація буде тільки на пшеницю, тому що на соняшник зареєстрований «Архітект». Окей. Якщо у вас залишились запитання про рострегулятори або про Медакс, у вас є шанс написати їх тут у коментарях. Ми обов'язково читаємо всі коментарі. Якщо вам було це відео корисним, тут під відео є кнопочка «Поділитися», нажимаєте на неї, потім копіювати посилання. Це посилання можна розіслати там Telegram, Viber, WhatsApp, Facebook, всім своїм друзям, кому це буде цікаво, або просто в себе десь поширити. Ми вам будемо за це дуже вдячні.
Поширюйте агрономічні знання, це круто. Давайте зробимо агрономію цікавою і популярною. Ну, якщо ми говоримо, да, про препарати, то я ще вам нагадаю, що у нас є дуже комфортний магазин «Аграрія», там можна дуже багато чого купити. Посилання так само знайдете під відео або просто пишіть в гуглі GrowEX. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Побачимося в нових відео. Величезне вам дякую, що додивились до кінця, і хай прибуде з вами врожай.